У жовтні дві тисячі двадцять першого року такий собі пан Євген Мецгер, голова Державного Укрексімбанку, володар титулу «Людина року дві тисячі двадцять один» і друг нашого сонцесяйного лідера і президента Зеленського, давав інтерв'ю журналістам, журналістам проєкту «Схеми». В нього вони запиталися про якийсь мутний кредит, котрий було наче пов'язано з Д Н Р. Якісь там в них були докази про це. Після цього питання Мецгер почав хамити, викликав охорону, у знімальної групи «Схем» забрали техніку і видалили відеозаписи. Найсмішніше було те, що потім журналісти змогли відновити знищене відео. Вибухнув такий скандал, що з посади керівника Укрексімбанку Мецгеру довелося піти. А Голосіївський районний суд міста Києва навіть присудив йому аж три тисячі чотириста гривень штрафу. Ну, типу, за оце от все, за таку поведінку з журналістами. Втім, вже минулого року Мецгера призначили знову на державну посаду головою державної компанії «Українська фінансова житлова компанія». Це та контора, де будуть крутитися великі гроші по відбудові житла постраждалим від війни. Отож у Мецгера після нападу на журналістів все нормально, все в шоколаді. Зелене світло. А от іншим нападником на журналістів «Схем» був директор департаменту банківської безпеки Укрексімбанку Ігор Тельбізов. Суд раніше визнав його винним у перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів, і його звільнили. Але він, увага, поновився на посаді в банку через суд, та ще й відсудив вісім мільйонів гривень компенсації. Це компенсація за вимушений прогул і моральна компенсація. Про це повідомляє Радіо Свобода. Середній заробіток, мовляв, за час вимушеного прогулу з дванадцятого листопада двадцять першого року до тепер. Це вийшло от вісім мільйонів, тобто з розрахунку по чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень за робочий день. Це що за довбана зарплата така? Що він робить на ці гроші? Народ, ви що? Просто виганяє журналістів з кабінету боса за чотирнадцять тисяч гривень в день? Серйозно? Окрім того, Голосіївський суд зараз ухвалив рішення про виплату моральної компенсації ще й оцьому Тельбізову. Моральну компенсацію оцінили в розмірі двісті тисяч гривень. Очевидно, моралі в Тельбізова не дуже багато. Мовляв, суд встановив, що було споплюжено його бездоганну репутацію. Ну та, була бездоганна репутація, потім він нападає на журналістів, а потім суд каже, що споплюжили його репутацію. Ну це ж нормально. Той самий суд визнав незаконним указ про звільнення Тельбізова з Укрексімбанку, посилаючись на те, що це сталося за вчинення кримінального проступку, а згідно з трудовим законодавством це не може бути підставою для таких дій. Суд також звернув увагу, що Тельбізов під час роботи в банку не був ознайомлений з кодексом поведінки, етики, а порушення цього кодексу, власне, було однією з підстав для його звільнення. Представники Укрексімбанку не змогли надати підтвердження зворотньому, так ідеться в ухвалі суду.
Який хороший і чесний суд. Рішення ухвалила колегія суддів на чолі з суддею Жанною Кордюковою. Наразі рішення Голосіївського районного суду не набрало законної сили, але суддівська колегія вже поновила Тельбізова на посаді в банку та зобов'язала виплатити йому заробітну плату за місяць. У представників Укрексімбанку є тридцять днів з моменту проголошення рішення на подання апеляції. В банку повідомили, що скористаються цим правом. Від каналу «Самий сік» підсумовуємо. Якщо за тобою стоять друзі президента, якщо в тебе будуть гарні адвокати потім, то хами, нападай, перешкоджай журналістам та хоч гусей трахай. Суд потім присудить тобі ще й гарну компенсацію, і все буде добре. Ну, не гусям, але тобі. Хорошу країну мрії будує Володимир Олександрович. Вдячні за ваші вподобайки, коментарі і поширення цього відео, щоб більше людей дізнавалися про такі випадки. І не забувайте підписуватися на наш канал, якщо вам до вподоби такі теми. Дякуємо.